Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі кілька днів. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Починаємо. Безкоштовний або надто дешевий продукт буває лише приманкою. На що й купився житель Рівного. Чоловік через мережу інтернет придбав тридцять дев'ять квитків у гірськолижний курорт Буковель. Віддав більше як півтори тисячі доларів. Люди спокійно їхали в Карпати з надією гарно відпочити. Та коли прибували на місце, їм повідомляли, що квитки насправді фальшиві. Менше як за півтори тисячі гривень на відомий гірськолижний курорт. Цінова політика дуже приваблива, на відміну від інших пропонованих цін туроператорів. На одному із таких сайтів жителя Рівного знайшов продаж квитків до Буковелю. Помірні ціни спокусили чоловіка. Він замовив відразу тридцять дев'ять квитків. Їх відправили зі столиці України, де й був зареєстрований сайт.
Переговоривши зі своїми знайомими, придбав тридцять чотири квитки терміном на три дні та п'ять квитків на п'ять днів. За усе чоловік витратив одну тисячу вісімсот доларів США, які перерахував терміналом на вказаний рахунок.
Майже миттєво квитки були продані. Деякі щасливі власники вже й поїхали відпочивати. Але вже в Буковелі з'ясувалося, що квитки підробка і непридатні для використання на курорті.
Рівнянин одразу повідомив про махінації до поліції. За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Поліція повідомляє, що зараз проводяться розшуки умілих шахраїв. За скоєне їм може загрожувати виплата штрафу або три роки обмеження волі максимум. Оперативний штаб протидії незаконному видобутку бурштину звітується про результати своєї роботи. За тиждень спецпризначенці вилучили кілька транспортних засобів, мотопомп та десятки кілограмів напівдорогоцінного каміння. Мережа рясніє вражаючими фото активістів та очевидців з районів масового видобутку бурштину. Робота триває, незважаючи ні на що. Правоохоронці відновили роботу оперштабу з надією на ефективну протидію старателів. І за сім днів вони вилучили дев'ять автомобілів, одинадцять осіб затримали, відкриті кримінальні провадження. Оперативний штаб розгорнув свою діяльність у п'яти районах області. Паралельно з протидією незаконному видобутку бурштину правоохоронці вибудовують концепцію роботи, яка може допомогти керівництву Нацполіції зняти напруженість в регіоні. Цитата. До роботи оперштабу залучені сили та засоби Головного управління Нацполіції в Рівненській області та правоохоронців Національної поліції України, зокрема роти поліції особливого призначення і патрульної поліції, і військовослужбовці Національної гвардії України.
І в продовження теми в жителя Барселони спецпризначенці вилучили більше семи кілограмів бурштину. Його зупинили через порушення правил дорожнього руху. Під час огляду авто з іноземною реєстрацією поліцейські виявили сім з половиною кілограмів сонячного каміння. Українець за національністю, але житель Барселони на автомобілі Б М В сім перевозив каміння та адекватного пояснення його походження так і не знайшов. У сорокадвохрічного Сергія все вилучили, справою тепер займаються правоохоронці.
О пів на дев'яту вечора працівники роти особливого призначення у Рівному на вулиці Степана Бандери помітили автомобіль Б М В з іноземною реєстрацією. Водій автомобіля порушував правила дорожнього руху. Зупинивши транспортний засіб, поліцейські виявили, що кермувальник поводиться підозріло та нервує. За фактом зберігання майна, здобутого злочинним шляхом, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною першою статті сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України.
У Ракитному знайшли мертвого власника будинку, обійстя почало горіти. Сусіди зреагували та покликали допомогу. Всі знали, що всередині може бути господар. Їхні побоювання підтвердилися. У Ракитному горів шлакоблочний житловий будинок. Подія сталася вдень. Зайнялося в одній з кімнат, де знаходився чоловік. Рятувальники його знайшли, коли вже ліквідували займання. сорокашестирічний Віктор вже не дихав. Що спровокувало пожежу, мають розібратися експерти рятувальної служби та правоохоронці. Каркас будинку вцілів, вигоріло всередині приміщення двадцять чотири квадратних метри. У Рівному горів гуртожиток. Евакуювали півсотні людей. Займання розпочалося в орендованому приміщенні торгового закладу, де продають електротовари. В цей час магазин вже не працював, тож нікого з персоналу не було. Чим закінчилася небезпечна історія? Дивіться далі. Мешканці гуртожитку на вулиці Віденська відчули різку димову завісу. Усе свідчило про те, що приміщення горить. Це палав магазин електротоварів, який розташований на першому поверсі. Рятувальники мусили виводити на свіже повітря більшість мешканців, аби зарадити отруєнням від продуктів горіння.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що осередок пожежі знаходиться на першому поверсі в орендованому приміщенні магазину електротоварів розміром шість на шість метрів. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Через пожежу в димовій пастці опинилися десятки мешканців верхніх поверхів гуртожитку.
Нульова видимість та токсичність газів ускладнювала роботу пожежно-рятувальних відділень. Ліквідація тривала більше сорока хвилин. Працювало двадцять рятувальників, вигоріла левова частина електротовару. Збитки сягають сотні тисяч гривень. Хто причетний до масштабного загорання, з'ясовують правоохоронці, власники висувають свої версії. Одна із них – підпал. До речі, за фактом умисного пошкодження майна слідчі вже відкрили кримінальне провадження.
На Київ-Чоп житель столиці спричинив аварію. Одна людина в лікарні. Це сталося біля селища Гранівка, Радивилівщина. На Радивилівщині не розминулися дві іномарки. Водій зі столиці на автомобілі «Форд Мондео», виконуючи маневр обгону, вилітає на зустрічну і там на швидкості протаранює «Жигулі». Найбільше постраждав керманич останнього авто. Каретою швидкої допомоги його негайно шпиталізували у найближчу лікарню. двадцятидев'ятирічний житель села Дубини, якому двадцять дев'ять років, зараз у стабільному стані. Він має численні травми.
Житель Києва під час обгону попутного транспорту не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ двадцять один нуль п'ять під керуванням двадцятидев'ятирічного жителя села Дубини, який здійснював маневр розвороту. Керманича Вазівки госпіталізували до Радивилівської центральної районної лікарні, де медики у нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої хребта і руки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На сьогодні у мене все. Будьте пильні, друзі. Насправді небезпека може чатувати де завгодно. З вами я прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця Князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.